Якщо ви подумали, що цю подушечку я купив, то ви дуже сильно помиляєтесь. Насправді, її ви можете зробити власними ж руками, а ще й до того дуже швидко. Для цього нам потрібна стара футболка, ну, а можете взяти нову, стара подушка і ніжниці, ножиці і трішки креативу. Розрізаємо нашу фуфайку і починаємо працювати. Відрізаємо все лишнє. Робимо ось такі надрізи. Ставимо в центрі нашу стару подушку і зав'язуємо ось такими вузликами. Ну от і подивіться, яка краса у нас вийшла. Друзі, не сидіть на одному місці і більше працюйте. А я пішов. Па-па!